Всім добрий день! Вітаю вас на каналі Город як хобі. Сьогодні вже двадцять сьоме лютого. І ось так виглядає мій солодкий перчик. Сіяла я його сухим насінням двадцятого лютого. Сходити він почав вчора, на шостий день. На, на сьогодні, на сьомий день, із дев'яноста трьох стаканчиків двадцять вісім вже зійшло. Ось так вони виглядають. Сьогодні нам включили сонечко нарешті. Вчора був дуже сильний туман, дуже похмуро, але сьогодні на сонечко вони підтягуються дуже-дуже швидко. Коли в перця появляються ось такі петельки, їх одразу треба забирати, ну, де ви там тримаєте, в теплому місці, одразу забирати в холодніше місце. В мене це підвіконник, підсвітки в мене немає, тому дуже добре, що сьогодні є сонечко. І хочу сказати, що першим почав сходити перець із мого насіння. І саме з того насіння, яке я думала, що воно неякісне, воно якесь таке було темнувате, але отакий перчик-бубочка, він зійшов самим першим. Зійшло вже два перчики з цього насіння. Оце перці з мого насіння, поки що їх тут небагато. А ці решта перчики – це гібриди. До речі, гібриди дуже гарно сходять. От гібрид Джеміні. Сіяла чотири, зійшло чотири стаканчика. Гібрид Геркулес зійшло чотири з чотирьох. Так, це Геркулес. Клаудіо зійшло два з чотирьох і ще не зійшов гібрид Бачата. Трошки припізнюється. А ось ці всі решта – це перці, насіння яких я купувала у колекціонерів. Сію я в кожен стаканчик по дві насінини. Отак вони вже декуди і по дві посходили. Оце Джеміні гібрид. І якщо вони ось так сходять, то так само я буду робити перевалку і так само буду висаджувати у відкритому ґрунті. А деякі, от, наприклад, де отут Леся, Леся, оцей стаканчик, покажу, от ніби видно, я переживала за якість свого насіння, то посіяла, не шкодувала, бо насіння мало, то посіяла по три. І от всі три вже сходять. А ось так виглядає гострий перець, який зійшов. Деякі вже починають з'являтися перші справжні листочки. Сіяла його тринадцятого лютого. Перчику два тижні від посіву. І це перець, який зійшов. В семи стаканчиках зійшли перчики, у п'яти ще не зійшли. А ось тут в мене стоять гострі перці, які ще не зійшли. Ось цей лоточок. Один я доставила з солодким перцем, бо не було тут місця. І це ящик з солодким перцем, який ще не зійшов. Нагадаю, що гострі я сіяла тринадцятого лютого, солодкий двадцятого лютого, сьогодні двадцять сьомого лютого. Стояв у мене і солодкий, і гострий перчик в коридорі біля батареї, бо там було найтепліше місце. Але так як на вулиці зараз тепло, В квартирі у нас вимкнене опалення практично завжди, бо, бо завелика температура. То біля батареї звичайна кімнатна температура двадцять градусів, більше не було, бо батарея холодна. А для того, щоб сходив перчик, це трошки замало. І згадала я, що в мене був ось такий килимок, килимок електричний. Я колись пророщувала насіння аденіумів, хто знає, це такі красиві сукуленти, і для того, щоб проросло насіння, потрібна досить таки висока температура. І знайшла цей килимок і поставила свої перці. Це дуже добре пророщувати таке з нижнім підігрівом, але треба пильнувати за температурою, щоб не була завелика. До цього килимка чоловік зробив терморегулятор, то дуже зручно температуру я регулюю і вибрала такий комфортний для перчиків режим. Сподіваюся, що тут в теплі і ці гострі також перчики зійдуть. Зверху накриваю плівкою і перчикам досить тепло. І тут ще один такий момент, тільки перчика появляються оці перші петельки, ось такі, його обов'язково треба забирати в прохолодніше місце. Бажано під підсвітку, для того, щоб перець не витягувався. Але підсвітки в мене немає, то стоїть просто на підвіконні. Ось таке коротеньке відео про те, як виглядає розсада моїх перчиків. Поки я знімала відео, то вже і сонечко зайшло майже. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як виглядає ваша розсада перців. Бажаю всім щедрих врожаїв і якнайшвидшої перемоги України.